Обери професію, обери майбутнє. Усі учні, хто впевнено дивиться у завтрашній день і вже сьогодні обирає своє майбутнє, зібралися у Бориспільському будинку культури 11 листопада, щоб презентувати різноманітні професії. У конкурсі взяли участь 8 команд, кожна з яких мала виконати 3 завдання. Візитівка, конкурс капітанів, де командам ставили запитання, і конкурс презентація професій. На цьому етапі учасники показували всі плюси і мінуси фахів, які вони обирали.
Світ професій великий, ми зібралися тут. Про таке розмаїття всі дізнатися йдуть. Ну, а хто нам потрібен? Звісно, це режисер. Він уміти повинен знати весь КВН. Що для цього потрібно нам знайти костюмера, і відбудеться в нашому місті прем'єра. Хореограф виставі нам не завадить, нехай гарний танець нам швидко поставить. Про хореографа скажем лише декілька слів, що пісню він написати зумів. Для команди потрібні пацани і дівчата, отже можемо ми розпочинати. А на мить, вибачте, слів не вистачило. Ми зібралися тут, щоб всім розказати, яку професію краще обрати для країни потрібні нам фахівці, щоб українці були завжди молодці. Україна єдина, Україна одна, тож цінуймо її, щоб розквітла вона.
А з вами була команда «Імпульс».
Конкурсний захід відбувається щорічно і має багато спільного з улюбленою багатьма поколіннями грою КВК, але з деякими особливостями, які полягали у висвітленні популярних професій. Учасники підійшли до справи відповідально і з гумором, навіть назви команд відрізнялися особливою креативністю. Так, у ряди майбутніх професіоналів увійшли команди під назвою «БМСУ», команда «Український часник» та «Патріотичні галушки». Цікава назва була у школи номер 3 «Агрогорох 3». Гімназія «Перспектива» взяла назву «Труба». Також були команди «Майбутнє України», «Гаряча десятка», «Діти України» та «Імпульс».
Доброго ранку, дівчата.
Добрий день, голова колгоспу.
Здрасте.
Валюха, що ти де шостий айфон?
Конечно, ти думав.
А де ж ти гроші взяла на той айфон?
Надоїла.
Організували конкурс управління освіти та науки Бориспільської міської ради та Бориспільський центр зайнятості. Захід відзначався своєю динамічністю та жвавістю. Команди підібрали цікаві жарти та яскраві костюми, які чітко окреслювали образ та характерні риси кожного фаху.
Будь ласка, приберіть своїх дітей від екранів. У нас нічна реклама.
Твоя свиня широкая, твої кури склювали всю осипку. Ти ходиш по господарці і не знаєш, чим це зайняти. Набирай. Набирай повні кармани семочок і гайда до клубу на дискотеку. Вхід до 10-ї агрономам безплатно. Але не забувай. Довго не тусуйся, бо зрання ще треба йти на буряки.
Як не дивно, одною з найпопулярніших спеціальностей заходу стала професія фермер. Багато тематичних номерів з'являлося на сцені із метою зробити цю професію популярною та рейтинговою.
Український фермер Вова знає, як доїть корову.
Сіно вміє він скосить, їжу для свиней зварить.
Справиться з худобою рогатою, і город скопає він лопатою.
Грядку прополоть спушить і системою полить. Від зорі і до зорі Вова трудиться в дворі.
Щоб на зиму був запас, в нього, в тебе.
І у нас!
Оцінювати учасників доручили п'ятірці суддів.
Йде, свою красу несе і на город зове. Картошечка моя, садить тебе пора, копаєм ямочку, кладем картошечку, перш картошечку, кидаємо земельку, перш розкидаємо і поливаємо. Satisfaction, satisfaction. Тепер танцюємо, відпочиваємо, потім сапаємо і підгортаємо, збираємо і поливаємо. Моя картошечка, ти підростай давай, а восени тепер її збираємо, в мішки складаємо і висипаємо, погріб ховаємо. Satisfaction, satisfaction. Тепер танцюємо, відпочиваємо, картошку жаримо. Satisfaction, satisfaction.
Із восьми команд-учасників до фіналу дійшли три, які набрали однакову кількість балів, але журі вийшло з цієї ситуації і запропонували четвертий конкурс, який полягав у висвітленні обраної професії за допомогою пантоміми.
Дякую команді.
І за результатами фінального змагання команди зайняли такі позиції. Третє місце отримали учні загальноосвітньої школи номер 6, друге місце дісталося «Агрогорох 3», ЗОШ номер 3. І перше почесне місце виграла команда «Український часник» та «Патріотичні галушки» з ліцею «Дизайн освіта» імені Павла Чубинського. Усім призерам були вручені цінні подарунки та шанс проявити себе на обласному турі. Олена Каліновська, Юрій Юрченко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».